Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, і я розповім вам, чому на шахових турнірах в Англії потрібно одягати ось такий ковпак кухаря. Я вже розповідав в своїх попередніх відео, що для Англії є нормою, коли під час гри один з суперників може покласти і ноги на стол, може й пити пиво, може розкласти там і цукерки, і банани, і все що завгодно. Але були випадки, коли під час серйозних міжнародних турнірів шахісти брали собі цілі ці здоровенні тарілки, в яких було накладено і макарони, і яйця смажені, і квасоля, якісь залито все це томатом і так далі. Тобто людина приходить, їй все рівно на вас, на опонента, вона приходить сюди поїсти. Але ми все ж таки не хочемо опускатися до цього рівня. Тому, щоб нічого не завадило суперникам насолодитися, ми повинні бути у такому ковпаку. Ось такі, друзі, правила.